У Білоцерківській громаді на Київщині внаслідок масованої комбінованої атаки росіян загинула людина, поранена 14-річна дівчинка. Росіяни били ракетами та дронами. У Білій Церкві пошкоджено чотирьохповерховий житловий будинок. Ще чотири будинки зруйновані повністю. Більше про наслідки атаки дізнаємося від Вікторії Рубан, речниці Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області. Вона з нами наживо. Пані Вікторія, вітаю вас.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, докладніше про масштаби руйнувань, наскільки пошкоджений чотириповерховий житловий будинок, з якого евакуювали людей, і що відомо про інші чотири будинки, що згоріли повністю. Це житлові чи не житлові будівлі?
Дійсно, сьогодні Київщина також була всю ніч під комбінованим ударом. Під ударом були Білоцерківський район, Вишгородський район, Броварський район. Всі пожежі в цих районах наразі зараз ліквідовані, ночні пожежі. Що стосується міста Біла Церква, дійсно пошкоджено дуже чотириповерховий житловий будинок. Рятувальники вивели з будинку 46 людей. Це люди, які перебували і в самому будинку, і в укритті, в підвальному приміщенні цього будинку. На жаль, травмовано одну дитину. Наразі роботи там також завершено. Для того, щоб люди могли обігрітися, рятувальники розмістили і Червоний Хрест намети. Там можна обігрітися, попити гарячого чаю. На місці працюють також представники місцевих органів влади щодо з'ясування обставин і можливості проживання в квартирах. Роботи рятувальники завершили щодо розбору завалів і в 4 житлових будинках, які знаходились поруч. Вони знищені повністю.
Уточніть, будь ласка, скільки наметів ДСНС розгорнуто для підтримки людей і чи потрібна ще якась допомога?
В Білій Церкві розгорнуто один намет ДСНС і один намет Червоного Хреста. Але Київщина також опинилася під повторним обстрілом. Наразі наші працівники працюють в Броварському районі. Тут декілька локацій, і ліквідація пожеж тут триває.
Дякую вам дуже за інформацію, за вашу роботу і роботу ваших колег. І нагадаю, що про наслідки атаки на Київщині нам розповіла Вікторія Рубан, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Київської області.